Ти хочеш поговорити, то потрібно якось, знаєте, знімати, щоб потім подобатись собі. Я вчора монтувала влог, і там, коротше, я херово виглядала. Дуже велику кількість матеріалу прийшлось вирізати. Зараз субота, тепло, не знаю, скільки зараз, 27 градусів. Для мене це тепло, жарко, для мене це десь 35, 40. Ну, 40 я не пам'ятаю. Зараз якось всі кажуть про 40. 40 не пам'ятаю, що було. Останній раз, коли воно було, те 40. Ну, може, 32 було. Може, там щось 31, але 40 ні. Зараз гуляю. Це новий штам ходить, до речі. Гуляю, вже собі вспіла ногу натерти. Дуже гарна архітектура. Мені дуже подобається дореволюційна архітектура. Оця саме по 1917 рік. Зараз я спостерігаю, наприклад, дуже гарний рожевий будинок. І ліпнина, і колони, і балкони. Тільки тут, знаєте, так вийшло, що, ну, якось гарний будинок, навіщо на такі будинки ці такі, ну, як вони називаються, профнастіл, чи, ну, чи профнастілові якісь балкони. Ви розумієте, так? Я не розумію, такі жахливі і, ну, не поплюжать вигляд будинку. І це як-ніяк пам'ятка архітектури, більше 100 років. Там, до речі, є ще один дуже гарний будинок 1905 року, наче ось там. Я його раніше, до речі, в мене в цьому стрічці інстаграму є, і там наче ніхто не живе. Там, я думаю, що, можливо, якісь раніше офіси були, але його проходила, мені також дуже сподобався. Вони різні, я так розумію, різні архітектори в цілому всіх будинків. Ну, так, знаєте, вивчаю, я не заглиблюсь, просто вивчу, мені просто подобається та архітектура різних періодів, як, наприклад, австрійська архітектура в Франківську, також дуже гарна. Ну, я в Варшаві була, там, в принципі, розумію, що це там якась також дуже багато різних напрямків, і австрійська архітектура, і польська, і модерн. Я можу спостерігати, у нас в Києві також є різні моменти. Дореволюційна архітектура та модерн присутні. Ну, я маю на увазі все, що було збудовано років 100 назад. Так що так. Мені подобається в деяких будинках, ось, наприклад, зараз я сиджу, дивлюсь на цей будинок, от хтось собі зробив жахливий балкон, а хтось вирішив не робити. І от ті люди, які вирішили не робити, у них, до речі, гарна столярка стоїть. Я не знаю, наскільки вона, скільки їй років. А тут, до речі, ще є якийсь оце жахливий інститут ортопедії, там, де надо мною познущались певний час. Я абсолютно ніяких асоціацій, просто не найкраще місце.
Ти кажеш, ну я навіть просто, якщо можна було б, знаєте, залишити якийсь відгук негативний, то ну, я не залишаю просто ніколи негативні відгуки, а це, до речі, погано. Я не хочу зараз згадувати, знову ж таки, відгук можна було б дуже такий розширений залишити. Багато про кого. От бачите, це весь час знімала не дуже той прихована камера. Камера Light Action. Отак посиджу, не знаю, як довго я буду тут сидіти. Але тут просто на останньому поверсі, я не пам'ятаю, точно на останньому, була реанімація. Реанімація, вона була така типу спільна, це була така велика кімната. Вона була спільна, там були чоловіки, жінки, діти, небінарні персони. І ось якось там було дуже, як вони називаються, шовкові резинки, тому що вони не виривають волосся, коли, от, знаєте, є така резинка, така цупка, така звичайна просто, типу, то вона сильно вириває волосся, особливо коли воно пористе. А тут я знімаю резинку з волосся, і воно не вириває. Я дивилася собі ніж, хотіла купити ніж. Ви розумієте, так? Потрібно в подорож ніж. Ну, такий, щоб, знаєте, там потім. <laughs> Ну, коротше, щоб порізати щось. Ось я вам покажу. Дуже гарний будинок, рожевий. Мені подобаються рожеві будинки. Дуже гарний рожевий будинок на Арсенальній. І оцей будинок також дуже симпатичний. Потім там, ну, це вулиця, тут є така архітектура, нам таке не подобається. Потім інститут ортопедії, нам таке не подобається. Потім приховані камери. І отакий дуже симпатичний будинок, тут колони, ось можна поглянути, такі. Так що чому? Непогано, непогано, теплий, теплий день, не знаю, як воно все буде монтуватись. Надіюсь, благополучно, тому що в мене, в принципі, багато справ. І так буває, можу сісти, повивчати якусь ліпнину і в цілому, як виглядає будинок. Ну, я ж вам кажу, що архітектура дуже гарна. Я дуже люблю архітектуру. І тут такий парк зробили, його раніше тут не було. Може був, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, ой, ну це такі асоціації, слухайте. Зараз підемо до цього, до фонтану. Там завжди, до речі, багато людей. Це там, де були зйомка Garden of Paradise. Melody of Life in a second hand. Якось так в місті було зроблено, що не було якогось заборони на те, щоб в історичних кварталах будували якісь незрозумілі будівлі, типу, іде історична вулиця. Чому не залишити її історичною? Ну, саме я маю на увазі неймовірно гарної архітектури. Чому не реставрувати? Я розумію, чому, але все ж таки це ж було, напевно, краще для міста і для майбутніх поколінь. Бачите, тут тільки вихід з одного боку. Ну, гарна архітектура, ось, погляньте, гарна. А вихід тут тільки з одної сторони. 1897 рік, 98-й.
Знаєте, тут стріт-фотографка зараз буде знімати. Street style. Починається. Виглядають з машини, знаєте, як обізяни. Мені так, до речі, не подобається. Йдеш, наприклад, і виглядає, що ще свистять з тих машин, чи щось хочуть сказати. Господи, хто тебе виховував? Мавпа? Йдемо далі. Який тут рік? Давайте подивимось. 1905 третій рік. Розумієте, так. Йдемо далі. Це така не, дуже негарна штучна, які такі квіти, які, мені здається, ще потрібно, знаєте, якийсь refresh зробити цьому всьому. Подивилася фільм вперше, от уявіть, нещодавно вперше. Я подивилась фільм "Адвокат дьявола", і я вам хочу сказати, боже, настільки мені не сподобалось, настільки якась дурня, і ви розумієте, там метафора адвокат дьявола, диявола, правильно казати, в тому, що, ну, от про те, що чоловіки, які мають гроші, вплив, які на вершині всього світу, вони мають право абсолютно на все. І там прямо таки в цьому це показано, що ось, ну, це, як мені здалося, це метафора. Мені здається, що там про релігію це було так, як просто для зв'язки сюжету. Тільки що проходила реставрацію. І, до речі, мені це дуже подобається, коли саме, знаєш, не знищують, типу, під видом реставрації, а насправді реставрують. Це, мені здається, найкраще, що може відбутися з архітектурою. І коли реставрують реально люди, які... Так, жива квітка, жива. Реставрують люди, які в цьому розуміються, знаються, які це відчувають, і там проходить реставрація. Працює фонтан, але він працює якось. Ну, тут часто буваю, ну як часто, господи. Працює квіти. І бачите, цю петунію давно ніхто не поливав. Потрібно прийти до тих людей і сказати, що квітку давно ніхто не поливав. Зараз. Він працює, фонтан, але він працює якось завжди. Ну, там знаєте, ну, зараз побачите. Я пам'ятаю Garden of Paradise, коли я знімала, це був 22-й рік. Ну, як знімала, це там були знімки, потім ті відео пішли в якісь інші, розумієте, рандомні мої проекти. І, ну, такий затишний літературний сквер. Літературний — це тому, що я сюди ходжу. Я тут, правда, нічого ще не писала, потрібно сісти написати.
Тому що в мене місця, в яких я пишу, маю на увазі там пісні, якісь вірші, це в мене в цьому, <laughs> вдома. Ну, буває, ні, чому? Я пишу, я вам зараз скажу. У мене постійно цей процес відбувається. Я пишу, коли я ходжу, наприклад, зараз. От мені приходять дуже багато рядків. Я постійно щось пишу. Я коли ходжу, мені приходять дуже гарні рядки в голову, і потім я просто сідаю і щось записую. Ну, це так постійно відбувається. Ідеї я, в принципі, не записую, якщо там якісь ідеї саме. А знаєте чому? Тому що якщо це крута якась ідея, то вона обов'язково залишиться. А якщо це ідея така якась, ну, типу, не обов'язкова, то що тут відбувається? То ну, вона мене вилітає з голови. Так що, в принципі, написати щось я таки можу. Тут наче дуже відома співачка знімала свій кліп. І сьогодні фонтан працює добре. А тут love story прям відбувається. І знову love story. Одні love story. Плачу. Потрібно відійти, щоб дати людям можливість відзнятись. 1900 рік. Це гарний фонтан. Тут не глибоко. Я знаю, що тут не глибоко. Просто це естетично гарно, це асоціюється з літом завжди, завжди приємно. Тому ні. Я тут часто перебуваю. Вони якийсь цей дали. Більше води. Напор води кращий. Ой, лавочка, знаєте, чому вона залишилась вільна? Тому що там сонце, а ми сонце не боїмося, так? Fire can kill the dragon. Тут мілко, але вода якась дивно чиста, напевно, його помили. В принципі. Боже, як гарно. Погляньте, плачу. Матюкливі діти йдуть. На велосипедах катаються. Так, чому так тут гучно? Скажіть мені. Ось ще один будинок 1905 року. Ну, тут, в принципі, всі такого віку. Я вам ще хочу сказати, це те, що, ну, я б не змогла проводити ніякі ці екскурсії, в мене немає. Знаєте, не скільки освіти, скільки цього контакту з людьми. А не контактно. Вони б прийшли б, а я почала б їм співати. Ну, от. <clears throat> The melody of life can end in a second. Ну, типу, екскурсія, так? Ми прийшли подивитись на будинок зсередини, з іншого боку. Розумієте? О, Бадзем. Так я співаю, люди дивляться, думають. Уявіть, якщо б тут хтось сидів. Ну, вони вже почули б цей крик. Такий дуже романтичний цей. Давайте зараз, може так, естетику знімаємо. Слухайте, цей білий бусик нам мішає. Боже. Refrigerator. От потрібно якось свою цю рекламу зробити. Що тут вони рекламують? От станція метро Університет. Це ж університет, так? Їх постійно чомусь плутаю з театральним. Це будинок якого року? Це якийсь український інститут. Я що вчиться прийшла. Телебачення, бачите, прийшла вчитися. Ні, ось пам'ятка архітектури 1888, господи, 1888 рік. Дуже мило. Можна, дівчинка, то вирішує якісь питання. Так от, вас запитують, чому я не хочу піти в блогінг, знаєте, типу таке, що вертикальний, це ж вертикальний, так називається, то коли, ну так, вертикальне відео. Горизонтально, це ж типу горизонт, я постійно плутаю. І мене постійно запитують: піди оце в блогінг, у тебе буде мільярд підписників. Так я не хочу мільярд підписників. Мені подобається, коли, знаєте, дивляться свої люди. Люди, які розуміють мій гумор. Бачите, он, будинки два різних, різна стилістика. От, наприклад, тут такий більш помпезний, а тут більш спокійний. Так розумію, вони були збудовані в трохи різний час і, можливо, навіть, ну, неможливо, а воно так є різними архітекторами, і різні бюджети були вкладені, дивлячись по ліпнині. От мені кажуть: піди в блогінг, отакий, от, знаєте, давай, кажи там щось. Я не хочу нічого, я вже все сказала. Я хочу бути співачкою, ніякий блогер. А тут, о, починається, потрібно відвернутися. Як моя матір каже, коли йде похорони, не дивись. Ну, це не похорон. А реставрують, о, я так розумію, там янголів якихось зняли свого часу. І їх реставрують. Ну, якусь гаргуль. Чи реставрація повним ходом. А вхід, а Макдональдс не працює. А, ні, працює, але люди їдять на. Сидять, щось хапають. Що ще зелений колір. Зелений колір, кажу, зелене світло є чи нема? Яка дуже мила реставрація, бачите? Тут їх зняли, а потім зліва реставрують, а справа, так розумію, це вже відбулася реставрація. Отакі, знаєте, Оце дуже помпезний будинок. Тут такі колони, такі іоники. Оце в мене така є ідея, так назвати одну з своїх робіт. Я ще подумаю. Це вже більш пізня архітектура, це вже очевидно. Ну, коротше, таким займаюся. Просто ходжу, дивлюся. Що я далі піду гуляти, просто слухати музику. Я дуже часто просто слухаю якісь інструментали. Що це? Український бренд жіночого одягу. <clears throat> Тут, якщо я заспіваю, думаю, мене всі почують. І на 10-му поверсі, і, в принципі, ті, хто й не хотів почути. Такий дворик дуже ніжний. О, мені так подобається, слухайте, такі портали. Потім тут, ну, от 13 тисяч. Ну, як добре, що в мене є смак, я таке не купую. Ходімо. Ну, це, я так розумію, є якийсь бренд одягу. Ну тут, я не знаю, XS. Тут тільки, ну от куди? От пам'ятка. Її відреставрували. 1901 рік. 20, 120 років, коротше, багато років назад. Ну там вже золоті йдуть, знаєте, я не хочу ні з ким зустрітись. Золоті ми не підемо. Вон мужчина пішов, бутилки цокають. Пішов здавати. Давайте так я пройду, щоб людей не зняти. Не зафіксувати. Опера тут, до речі, була всередині. Ну так я вам скажу, знаєте. Концептуально. Ну і оце скляна, виконана як естетичної ролі стоїть. Потім мужчина так дивиться, думала, що я його знімаю. Ну, не чи там видно Кловську вежу, ну далі я не піду. Я не знаю, як я піду. Я, напевно, може, й додому вже піду. Я просто вийшла ну, прогулятись. А моя дуже ніжна тінь. Ну, я сьогодні гарно виглядаю просто. Я так одяглась, знаєте, мені подобається так одягатись. Тут дуже дивно, тому що якось ти спочатку йдеш в підвал. Ну, коротше, experience дивний. Тут був, я тут на балеті була. Якщо б я залишала б відгуки, то, ну, я не залишаю відгуки. І це, напевно, мій якийсь мінус. А по-французьки написано Le fil mal garde. Garde. I don't know French, but if you want, I tell you. Je t'aime mon amour, je t'aime mon please. Fuck huge swimming pool, I swim naked. We drink juice, this alcohol he hated. Що це за пісня?
А, не підемо. Підемо назад. Ще там прогуляємось. Ну, я так як, типу, туди вже. Там просто сьогодні субота, стріт-фотографи, скільки чоловік повинен заробляти. А, до речі, такі тупі запитання. Ну, от я не розумію, це що відбувається? Кінець цього, кінець всього. Зараз я прочитаю, що мені тут прийшло. Хотіли, щоб гроші, але це не гроші. Та то таке, не дуже цікаво. Ну, такі не інтелектуальні запитання. Мені було б цікаво, от давайте так. Іду я така, мене зустрічають, о, починається. Мене зустрічають якийсь камерамен з тупим запитанням. Наприклад, яке б я хотіла, щоб мені поставили запитання. Я б хотіла відповісти, наприклад, на таке запитання, чому Мерилін Монро відмовилась грати в фільмі «Сніданок у Тіфані»? Було б непогано дати відповідь. Ну, от мені здається, це адекватне запитання, яке можна поставити людям, чи, можливо, там лірику пісень, там Чарлі XC, ну таке щось. Ну, коротше, я хочу музику послухати. Послухаю просто музику. Вже написано опера. Summertime and I living easy, fish and jumping. Люди дивляться, думають, ну, це моя професія. Я розумію, що сьогодні вихідний, але, знаєте, важко, важко, коли ти, знаєте, постійно працюєш, перемикатись. Зараз когось злякаю, тут стану. Summertime and I living easy, fish and jumping.